Не маю права від вас приховати ще одну красуню. Бьорн Бой. Бельгія, 2006 рік, флорибунда. Ніжний рожевий колір, холодний рожевий колір, густо набита пелюсточка, один пагін, один букет, до 8 квіточок на одному пагоні. Колючок майже немає, має аромат, добре облиствена. Загальне враження причудове, тому що такої ніжності завжди не вистачає нам у житті. Але є невеличке але. Цей кущик у мене посаджений у північній стороні моєї діляночки. А саме за будинком, перед парканом, тож сонечко на неї потрапляє зранку трішки і ввечері трішки. Тож мій Бьорн Бой чудово тримає квіточку. У мене є час насолодитися цією красою. Бачите, така розтрьопка. Чарівна розтрьопка. Кому подобаються такі не ідеальні, не зовсім класичні квіти. Мені здається, це так. Треба мати такий характер теж не ідеальний, щоб подобалось все не ідеальне. З якимись такими нестандартними закруточками. Я б сказала, такий складний характер цієї квіточки. Ну, це я вже у філософію заглибилась. Так от, не будемо відволікатися. Так от цьому кущику, який знаходиться на північній стороні мого садочку, дуже комфортно тримати спеку, тому що сонечко її не палить. Ще один у мене є Бьорн Бой. Так от він квітку не тримає зовсім, посаджений на повному сонці. І я розумію, що для цієї флорибунди краще на півтінь. Хто думає садити, кому вона подобається, але не знає місце, тож для вас це відео, я думаю, буде корисним. Бьорн Бой треба садити у напівтінь. Тут не так багато сонечка, але цій троянді вистачає для того, щоб квітувати і радувати. Ні в якому випадку на повному сонці садити не рекомендую, тому що квіточка сьогодні відкрилася, ввечері закрилася, ви її просто не побачите. Повторюю ще раз, Бьорн Бой. Посадка весна цього року. Як так сталося, це подарунок. Прийшов мені подарунок, я собі замовила Бьорн Бой.